Журнал Time оприлюднив список топ-10 глобальних ризиків на 2024 рік. Третє місце у цьому рейтингу ризиків посіла розділена Україна. У виданні наголосили, що вторгнення Росії в Україну залишається її історичною поразкою. НАТО посилюється новими членами. Сама Росія зіткнулася вже з 11 раундами санкцій. Європа більше не купує російські енергоносії, а половину суверенних активів Росії було заморожено. Докладніше далі. Ситуацію в Україні Time оцінює вкрай скептично. Цитуємо: цього року Україна буде де-факто розділена, і Росія тепер має ініціативу на полі бою та матеріальну перевагу. 24-й рік є переломним моментом у війні, і якщо Україна не вирішить свої кадрові проблеми, не збільшить виробництво зброї та найближчим часом не розробить реалістичну військову стратегію, її територіальні втрати можуть виявитися постійними та цілком можуть збільшитися. Кінець цитати. В статті підкреслюється, що Київ сильно постраждав від зменшення політичної та матеріальної підтримки США та фактичного блокування європейської допомоги, а ЗСУ відчайдушно потребують додаткових військ. Time прогнозує, що цього року Київ здатний йти в своїй боротьбі на більші військові ризики, серед яких, імовірно, масовані обстріли цілей на території Росії. А це спровокує безпрецедентну відповідь агресора та може втягнути НАТО у збройний конфлікт. Серед інших глобальних ризиків на 24 рік Time назвав наступні: криза та розкол у США через президентські вибори та можливість перемоги Трампа, розширення бойових дій на Близькому Сході, вихід штучного інтелекту з-під контролю. Країни-ізгої Росія, Північна Корея та Іран посилюватимуть можливості одна одної та діятимуть дедалі скоординованішими та руйнівними способами на глобальній арені. Економіка Китаю не відновиться. Боротьба за корисні копалини, глобальна інфляція, що почалася у 2021 році, екстремальні погодні явища, які спричинять відсутність продовольчої безпеки, посилять нестачу води, порушать логістику, розповсюдять хвороби та сприятимуть міграції та політичній нестабільності, невизначеність та втрати для компаній та корпорацій. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.